Я знаю, що ви всі на літні канікули дуже чекаєте, напевне, правда? Але переважно саме цей період часу трапляються неприємні, деколи трагічні випадки з дітьми. Для того, щоб вас застерегти, бо наша справа дорослих, як працівників міліції, так і інших представників служб, яких я вам зараз представлю, застерегти вас від цього. Зі мною сьогодні є Лілія Іванівна Боженко, керівник відділу служби у справах дітей Стрийської держадміністрації, депутат Стрийської міської ради, одночасно голова громадської ради при міськвідділі міліції, заступник голови громадської ради при Стрийській держадміністрації Ігор Богданович Брик. Кожен з нас зі свого досвіду, зі своєї ділянки роботи розповість вам, дасть вам певні якісь поради і розповість про останні випадки, які траплялися з підлітками, з неповнолітніми в Стрийському районі, в Стрию, а також на території Львівської області.
Небезпечним є те, коли вас просять десь зайти до когось в гості, а там малознайомі люди пропонують вам щось. Ну, можливо, це буде у вигляді цукерки, я маю на увазі якісь наркотичні речовини. І спочатку, як правило, вас пригощають і кажуть, що це безкоштовно, нічого тобі від першого разу не буде, перша доза не шкідлива. Повірте, це брехня, це вчорашній день. Хімія, якщо вчителі хімії є, знають, що не дрімає. І зараз, але виробникам, торговцям, власне, тим, хто в наркобізнесі на таких, як ви, наживається, їм не вигідно це говорити, але повірте, що насправді зараз настільки сильні наркотики, що людина дістає залежність, а особливо підлітки, молодий організм, з першої дози. Діти, пам'ятайте про це. До речі, якщо вас застала гроза у воді, що треба робити?
Вийти з води.
Обов'язково вийти з води, але якщо ви в човні, то тоді весла покласти і сидіти, не маєте можливості вийти, ви просто сидите в човні, не рухаючись. Якщо ви вийшли з води, є багато дерев, є кущів, як ви будете ховатися?
Там, де дерева самі нижчі, там є багато.
Молодець, правильно, правильно говориш. От що значить, в школі вас добре навчили, ми дуже раді. Але все правильно, все правильно хлопчина сказав. Ви ніколи не притягують розряду кущі, клен, верба, низькорослі дерева. І старайтеся оминати тополі, високі, стрімкі дерева. У вас є мобільний, що будете робити?
Виключити і витягнути батарею.
Добре, а якщо у вас кілька?
Краще у групці під кущем сидіти, під деревом чи поокремо?
В групці.
Ні. Поокремо, щоб не передавався розряд. І якщо у вас є металеві предмети, їх треба негайно позбутися.
Тепер давайте поговоримо щодо правил безпеки. Так? Лілія Іванівна вам вже все розказала на рахунок травматизму. Я би ще хотіла звернути увагу зі своєї професійної, як то кажуть, діяльності. Ваша безпека вдома. Переважна більшість дітей, я не знаю, як ви, в принципі, більша половина, може, більшу половину свого вільного часу проводить за комп'ютером. Це інтернет, напевно, так? Хто з вас не зареєстрований, бо я не питаю, хто зареєстрований, а не зареєстрований в Однокласниках, Контактах чи інших соціальних мережах?
Та ви що смієтеся? Таких людей нема.
Таких людей немає. Ну, бачиш, добре. А тепер скажи мені, Юра, от ти, наприклад, так виходиш зі школи, заходиш в Однокласники і Контакти. Чим ви там займаєтесь? Ви переписуєтеся, слухаєте музику, читаєте якусь літературу. Що робите в Контактах?
Ну, Спілкуємося, новини дивимося, там читаємо, там все таке.
Спілкуєтеся? Ну, це Юра дивиться новини і читає.
Але ще більше музику слухати.
Музику слухаєте, так? А при цьому слухаєш музику, ще щось робиш чи просто слухаєш, ти слухаєш?
Та можна слухати музику, ще й уроки вчити, допомагає деколи.
Ясно. А яку інформацію ви викладаєте на сторінку? Якісь персональні свої дані викладаєте там, наприклад, ну, якщо переписуєтеся не в прихованих повідомленнях, а коли йде на сторінку, на стіну, наприклад, що я збираюся у відпустку і мене з батьками не буде місяць вдома. Пишете про таке чи ні?
Ні.
А що воно може, якщо така інформація є в Контактах чи в Однокласниках, і при цьому є фотографія будинку, інтер'єру з будинку, що воно може, яку небезпеку, Юра, воно може нести, як ти думаєш? Злодії, крадії можуть. Хочу вам сказати, що крадії постійно вдосконалюють свою професійну таку діяльність, тобто з часом появи інтернету, соціальних мереж, комп'ютеризації, поширення такої інформації, вони так само вдосконалюють свою майстерність і таким чином черпають інформацію про те, де можна чимось поживитися. Проникають у будинки, а квартирні крадіжки, як правило, стаються в денну пору доби, тобто в той час, коли нікого немає вдома. Під час літніх відпусток, канікул, коли вся сім'я збирається десь у відпустку, залишають свої будинки, все нажите довгими роками і тяжкою працею майно залишають вдома, і цим користаються зловмисники.
Я хочу вам сказати одне. Я так спостерігав, як ви реагуєте на те, що вас вчать дорослі, бачу, що аудиторія розділилася приблизно на три частини. Одна з відкритими очами легенько підсипає і думає, коли то вже закінчиться. Другі займаються легко кавалеркою, сміються і тішаться, і думають, що це їх не стосується. Ну і третя частина, яка ніби уважно слухала все, що говорили. Але я не пам'ятаю, хто сказав ці слова, але слова ті є мудрі. І вони звучать так, що все те, що говорять нам дорослі, або батьки, доходять до нас чомусь через 20 років.
Пізніше, ніж вони ті слова мали би дійти тепер. І тому я вам хочу сказати, що життя змінилося, що було 40 років тому, що 30, що 20, шалено. І ви можете порівняти, як раніше через Братківці проїжджала одна машина в тиждень і їздив один трактор, то тепер машини їздять одна за одною.
Одна машина.
Якщо, наприклад, людина не мала не то, що вже говорячи про телевізор, холодильника в хаті, різали, наприклад, свиню тільки на різдвяні свята, бо не було холодильника і вона замерзла, висіла на веранді, то тепер у нас є море побутових електричних товарів, електропобутових товарів, які можуть спричинити або каліцтво, або смерть. А ми хочемо, щоб ви дожили до зрілості, дожили до старості, живі і здорові. І ніколи батьки з вами ніяких проблем не мали. Вже розказували вам про річку, про грози, про блискавки, про небезпеку на автомобільних шляхах. Це треба не то що розуміти, це треба все знати і пам'ятати про це кожного дня. Якщо, наприклад, як казав колись мій тато небіжчик, що той, що плавати не вміє, він ніколи не втопиться, тому що він боїться в воду зайти. А в нас є геройство, я вмію найкраще пірнути, я запливу найглибше місце в річці, я перепливу, я це зроблю. Не треба показувати браваду, не треба бути супергероєм. Ті, хто вас люблять і поважають, вони вас і так люблять і поважають таким, як ви є. І не треба нікому, особливо з своїх ровесників, доказувати, що ти чимось кращий.